Якщо ми подивимось на спроби будь-якої країни, яка окупувала інші території, території інших держав, насамперед ці країни прагнуть легітимізувати ці території. Оскільки Крим під фізичним контролем Росії перебуває з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вже одинадцять років, Росія, безумовно, робить усілякі спроби, щоб якомога більше офіційних людей а, привести в ці регіони і продемонструвати їм а, і всьому світові, що, бачите, люди приїжджають, отже, в принципі, це може бути російська територія. Але, повторюсь, присутність послів, присутність інших людей на окупованій території не повинна дорівнювати легітимізації російської влади в цих регіонах. Візьмемо зворотню історію, візьмемо, ось зараз скоро вже буде річниця початку операції на Курщині. Не секрет, що під час нашого перебування Сил оборони України на території Курщини там побував і Марк Фейгін, відомий російський опозиціонер, і е, представники телебачення Італії, і інші канали, наприклад, канал Аль-Джазіра, провідне медіа арабського світу, їх кореспондент також був в, на Курщині біля Суджі. Тобто це ж не значить, що є визнання цієї території України. Це значить, що там відбуваються певні події, люди приїхали, але це не дорівнює визнанню цих територій. Відповідно, і зараз так, Росія прагне, щоб легітимізувати контроль над Кримом, але навіть те, що вони запросили трьох послів африканських держав, це не значить, що ці посли, як і їх держава, будуть казати, що це територія Росії. Думаю, як тільки Крим повернеться під прапори України, ті самі представники тих самих держав африканських цілком зможуть приїхати до Криму і підтвердити тим самим, що вони визнають, що Крим – це Україна, і в них питань нема, бо, знаєте, зараз в питаннях окупованих територій, безумовно, всі будуть цитувати президента Азербайджану Ільхама Алієва, який сказав, що ніколи не погоджуйтесь з окупацією, і коли вам кажуть, що треба визнавати реалії, які склались, просто змініть ці реалії і крапка.
Пане Іване, знаєте, не можемо не поговорити і про те, що нині відбувається з політикою Трампа. Бачимо, що певні ультиматуми лунають в бік Російської Федерації. Знову ж таки, президент США скоротив раніше вже озвучений країні-агресорці Росії термін ультиматуму до десяти днів. Однак чиновники Кремля, як ми бачимо, намагаються якось змусити очільника штатів відмовитися від нього. Зокрема, заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв, всі ми прекрасно бачили, які пости він викладав, про що він писав. Написав, що Трамп не може диктувати, коли починати мирні переговори. Наголосив, що діалог закінчиться тільки після досягнення Російської Федерації всіх своїх воєнних цілей. Ну і ба більше, знову ж таки, він дописував, що кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни не між Росією та Україною, а з його власною країною. Про що взагалі говорять такі заяви?
Ну, по-перше, давайте нагадаємо, що останній раз, коли Медведєв згадував Трампа, потім йому прийшлося вибачатися. Тобто це, знаєте, це не факт, що ми це не побачимо протягом найближчих днів, якщо до Трампа донесуть цей пост Медведєва, і Трамп не напише свій, що хтось там щось відгукнувся, і, можливо, він щось не розуміє, і як і минулого разу, тоді, коли Медведєв писав про ядерне озброєння і можливість надати його Ірану, Медведєву прийшлося вибачатись. Так само може бути і зараз, але, як на мене, це все поки що а, спроба зондування можливої реакції Росії, тому що Росія реально не знає, як реагувати на ці події. По-перше, повторюсь, велика помилка, як на мене, вважати, що ультиматум був Росії, коли Трамп давав п'ятдесят днів. Це був ультиматум, повторюсь, Китаю, Індії і Є С. Китаю, Індії ультиматум, щоб вони замінили російську нафту на нафту інших держав. Що ми чуємо від Китаю, що він поки що не відмовляється від російської нафти. Що ми чуємо від Індії? Устами міністра нафтової та газової промисловості Індія сказала, що в нас сорок постачальників нафти, не проблема, можемо без російської нафти. Але це також був ультиматум Європейському Союзу. Що хоче США? Щоб мита, які гіпотетично вони можуть запровадити проти тих, хто буде купувати російську нафту, щоб це рішення приймали Сполучені Штати Америки і Європейський Союз спільно. Тобто, щоб, грубо кажучи, Китай розумів, що якщо він продовжує купувати нафту Росії, мало того, що буде підвищена мита, Трамп каже про сто відсотків, але подивимося, яка буде цифра на його продукцію в США, але так само, така сама, можливо, цифра, ну там подивимось, буде і від Європейського Союзу. Тобто, що це буде спільний підхід. І, власне, як тільки було досягнуто угоду між США та Є С, рамкова торгівельна угода, це, до речі, не угода про вільну торгівлю, велика помилка, якщо її так називати, бо вона погіршила умови в порівнянні з тим, що було раніше. Але вона покращила їх в порівнянні з тим, що повинно було бути першого серпня. Так ось, зараз, коли США отримали згоду Є С, як на мене, це для них значило, що один з ультиматумів спрацював, а якщо згадаємо заяви Індії, то можемо казати, що і ще один спрацював, і це дало, як то кажуть, впевненості Сполученим Штатам Америки, і була миттєва реакція, що тепер вже не п'ятдесят днів, а як сказав Трамп, десять-дванадцять. Тобто вночі він повторив, що він фіксує дату, і що мита будуть, і мита будуть насамперед проти Китаю, якщо Китай не відмовиться від своїх кроків. Тобто, що відбулось по великому рахунку? Відбулась переформатизація сил в світовій торгівлі. Якщо в квітні, коли США підняли мита, проти США були всі, то станом на зараз треба констатувати, що США домовились з Є С, домовились з Великою Британією, домовились з Японією, домовились з В'єтнамом, Скоріш за все, з Індією є певні домовленості. Тобто, якщо Китай в квітні був впевнений, що протидії проти США з ним буде майже весь світ, то зараз так виходить, що майже весь світ буде не з Китаєм, він буде зі Сполученими Штатами Америки. І ось вам дипломатичне досягнення Трампа, і це Росія бачить, тому що Росія розуміє, що зараз Китай мотивують зробити жорсткий крок по відношенню до Росії. Коли говорять, що або ви отримуєте мита із, зі сторони США, і зі сторони Є С, і зі сторони інших країн, які будуть фарватері, давайте так, іти Сполучених Штатів Америки, то тоді перше, що відбудеться, враховуючи, що Індія, скоріше за все, за заявами міністра, відмовиться від російської нафти і проти неї не будуть мита відповідні з цих всіх країн, це буде значити, що багато інвесторів, які вкладають гроші в створення виробничих потужностей в Китаї, просто переведуть свої гроші в Індію. Чому в Індію? Тому що лише дві країни в світі мають населення півтора мільярда людей, там, де можна будувати значні потужності з виробництва товарів, і там, де є велика кількість а, робочих рук присутня. І тому Китай програє Індії конкуренцію. Ну, не хоче Китай програвати Індії зараз тут конкуренцію, тому що Китай повністю влаштовують правила, за якими світ жив останні десятиріччя. Але ці правила не влаштовують США, і найцікавіше, вони не влаштовують Європу. Що б там не казали представники європейських країн, що вони не погоджуються з цим руйнуванням чинного світоустрою, що вони не хочуть, щоб створювався позасотівський, власне, цей самий світоустрій, поза світовою організацією торгівлі, все ж таки США зараз роблять багато чого, щоб він був, і європейські країни розуміють, що якщо вони будуть зберігати оцей чинний сотівський світоустрій, то, як казала провідна, одна з провідних аудиторських компаній в світі PricewaterhouseCoopers у дві тисячі сімнадцятому році, що якщо нічого не змінювати, в дві тисячі п'ятдесятому році Китай економіка номер один в світі, з великим відставанням від неї буде йти Індія, лише третіми буде Сполучені Штати Америки, а щодо Європейського Союзу, то в десятці основних країн буде лише одна країна, представник Є С, це буде Німеччина, і буде вона всього-навсього на дев'ятій позиції. Тобто для Є С це значитиме випадання з гри суттєве. Воно не потрібне Є С, тому думаю, що європейські країни як би не критикували США за цю угоду, вони, особливо найбільші економіки, розуміють, що треба руйнувати чинні правила, адже вони вже далеко не грають в інтересах не лише США, а також Європейського Союзу.